Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І сьогодні тема нашого уроку – розв'язування задач на використання формул для визначення сил пружності, сили тяжіння, ваги тіла і сил реакцій опори. Для початку давайте швиденько пригадаємо основний матеріал, який нам для цього знадобиться. І почнемо ми із того, що кожна сила, як ви пам'ятаєте, має свої певні характеристики. Тож давайте пригадаємо, як кожна із сил у нас позначається. Сила пружності позначається буквочкою F із індексом PR. Сила тяжіння позначається буквочкою F із індексом тяж. Вага тіла позначається буквочкою P велика, сила реакції опори позначається буквочкою N велика. Далі, причиною виникнення кожної із сил давайте знову-таки пригадаємо. Сила пружності, причина виникнення – це деформація. Причина виникнення сили тяжіння – це гравітація. Причина виникнення ваги тіла – гравітація. І сили реакції опори знову деформація. Тепер давайте пригадаємо формулу для визначення. Сила пружності визначається за законом Гука, К помножити на Х, ДК – це коефіцієнт жорсткості пружини, який визначається в ньютонах на метр, дельта Х – це видовження, яке визначається в метрах. Сила тяжіння визначається як добуток маси тіла на прискорення вільного падіння. Маса тіла визначається в кілограмах, прискорення вільного падіння для планети Земля 9,8, або в задачах ми будемо округляти до 10 метрів на секунду в квадраті. Вага тіла визначається так само, як і сила тяжіння, добуток маси на прискорення вільного падіння. І сила реакції опори так само визначається добутком маси тіла на прискорення вільного падіння. Давайте пригадаємо точку прикладання і напрямок дії цих сил. Для сили пружності точка прикладання – це межа взаємодії тіла, яке розтягується, да, з нашим підвісом, і, відповідно, напрямок дії протилежний до зовнішньої дії. Зараз кулька висить на ниточці, значить, зовнішня дія кулька тягне ниточку донизу, значить, сила пружності буде виникати в протилежному напрямку і намагатися повернути ниточку в попередній стан. Для сили тяжіння центр тіла – це є точка прикладання нашої сили і спрямована вертикально вниз до центру Землі. Для ваги тіла точка прикладання – це межа взаємодії тіла, де воно тисне на опору і знову-таки вниз спрямована.
Так, і відповідно сила реакції опори виникає з опори, да, з боку опори на тіло, і знову таки, якщо тіло тисне вниз, то сила реакції опори буде намагатися повернути його, скинути, да, з себе, тому спрямовано в протилежний бік. Зверніть, будь ласка, увагу на ці позначення. Ну,
І ще одну силу давайте пригадаємо, це сила тертя. Значить, за відповідно значенням позначається як F з індексом тертя. Розрізняють три види сили тертя. Сила тертя ковзання, це коли ковзає одне тіло по поверхні іншого. Кочення, це коли котиться, тобто все, що має колюсики, да, все це буде кочення. І, відповідно, сила тертя спокою, яка виникає при спробі зрушити з місця нерухомі предмети. Причиною виникнення сили тертя є зчеплення поверхонь взаємодіючих тіл. Визначається вона відповідно за формулою μ помножити на n. Якщо n – це сила реакції опори, ми щойно з вами повторили, це добуток маси на прискорення вільного падіння. Значить, або μ помножити на n, або μ на m і на g. Мю – це коефіцієнт тертя, в залежності від того, яке тіло по поверхні якого ковзає, то відповідно буде залежати оцей коефіцієнт. Далі, якщо говорити про точку прикладання і напрямок руху, то сила тертя завжди спрямована протилежно до напрямку основного руху. Вона завжди заважає рухові тіла, тому якщо на малюнках нам треба її зазначити, то нам необхідно пам'ятати про те, що точка прикладання – це межа взаємодії двох тіл, які взаємодіють, і відповідно напрямок завжди протилежний вздовж поверхні по відношенню до зовнішнього руху. Ось таким чином ми з вами дуже швиденько повторили основні сили, які ми будемо використовувати при розв'язуванні задач в подальшому.
Отже, наступні задачі – це ті задачі на сили, які ми з вами вже вивчили. Давайте подивимось і з'ясуємо за умовою задачі, яка ж це сила і як будемо її шукати. І так, нас просять визначити силу тяжіння, яка діє на тіло масою 100 грамів, і просять замалювати цю силу на малюнку. Ось наше тіло, яке перебуває на деякій поверхні. Давайте знову таки, сила тяжіння – це сила, яка прикладена до центру тіла, так, і спрямована вертикально вниз. Але величину цієї сили зарано ми замалювали, тому що треба спочатку нам визначити, якої ж довжини повинен бути, да, у нас оця стрілочка. Але те, що вона буде вертикально вниз спрямована, це однозначно. Отже, записуємо коротку умову задачі. Маса тіла дорівнює 100 грамів, переводимо в кілограми обов'язково, це буде 0,1 кілограма.
І нам нагадують, що прискорення вільного падіння, прискорення, з яким Земля притягує всі предмети до себе, дорівнює 10 ньютонів на кілограм. Просять знайти силу тяжіння. І так, давайте пригадаємо. Сила тяжіння, формула – це добуток маси тіла на прискорення вільного падіння. І маса тіла, і прискорення вільного падіння за умовою у нас задані, тому підставляємо значення і отримуємо 1 ньютон. Отже, сила тяжіння в нашому випадку 1 ньютон. Для того, щоб замалювати цю силу, пригадайте, нам треба з вами обрати масштаб. Значить, одна клітинка, наприклад, буде 1 ньютон. Значить, зараз ми до центру тіла, як ми сказали попереду, да? Це сила тяжіння замальовується до центру тіла і спрямована вертикально вниз, і довжина цього відрізку повинна сягати однієї клітиночки. Однієї клітиночки. Наступна задача стосується іншої сили. Хлопчик тягне по снігу санчата, прикладаючи горизонтальну силу 90 ньютонів. Санчата рухаються рівномірно і прямолінійно. Зобразіть на рисунку сили, які діють на санчата. Визначте коефіцієнт тертя санчат по снігу, якщо сила нормальної реакції опори, що діє на санчата, дорівнює 360 ньютонів. Отже, прочитавши умову задачі, визначаємо, про яку силу йде мова у задачі. Підказкою є у нас коефіцієнт тертя. Отже, це задача на використання формули для сили тертя. Давайте подивимося, що у нас є за умовою. Значить, сила, з якою хлопчик тягне санчата. Давайте позначимо її через F1. Це у нас 90 ньютонів. Далі, сила нормальної реакції опори, ми вже знайомі з цією силою з попередніх уроків, і визначаємо, що вона дорівнює в нашому випадку, це відповідно 360 ньютонів. Отже, давайте зобразимо, значить, нам треба визначити коефіцієнт тертя, який позначається у нас буквочкою μ. І тепер давайте зобразимо, що у нас відбувається із нашими санчатами, які сили на них діють. І так, хлопчик тягне із силою F1 в горизонтальному напрямку. Ясна річ, що якщо відбувається ковзання, то на санчата в протилежний бік буде діяти сила Тертя. Так як на санчатах є хлопчик, який має певну масу, то вниз буде діяти сила тяжіння. І так як відбувається це на поверхні, з боку поверхні буде прикладена сила реакції опори. Ось чотири сили, які у нас діють, і ясна річ, що так як санчата рухаються рівномірно і прямолінійно, то у нас сила реакції опори дорівнює силі тяжіння, тобто дорівнює добутку маси тіла на прискорення вільного падіння, але в даному випадку вона у нас і так задана. Отже, сила тертя, відповідно, буде компенсуватися тією силою, з якою тягне хлопчик ці санчата. Відповідно, сила тертя у нас визначається як добуток на μ на n, і, відповідно, це буде дорівнювати нашій силі. Звідси, відповідно, μ буде дорівнювати сила поділити на n, де, відповідно, сила за умовою у нас 90 ньютонів, а, відповідно, інша сила 360 ньютонів. В результаті ділення отримуємо 0,25. Це буде коефіцієнт тертя, який нас просили визначити. І наступна задача. Вантаж підвісили на пружині із жорсткістю 400 ньютонів на метр. При цьому довжина пружини збільшилась на 15 см. Виконайте пояснювальний рисунок, на якому зобразіть сили, які діють на вантаж, та визначте масу вантажу. Знову таки, прочитавши умову задачі, аналізуємо, на яку силу або про яку силу йде мова в умові задачі. Вантаж підвісили на пружину. Отже, під час підвішування на пружину вантажу пружина розтягується. Як тільки йде деформація тіла, ми з вами знаємо, що виникає сила пружності. Отже, записуємо умову задачі, виходячи з того, що у нас є коефіцієнт жорсткості пружини, це буква К, 400 ньютонів на метр. Далі, пружина збільшилась на 15 см, це наше видовження дельта Х 15 см, обов'язково переводимо в метри. Далі, Треба визначити масу вантажу. Давайте спробуємо, як буде виглядати малюнок до цієї задачі. Отже, у нас є деякий підвіс, да, у вигляді пружинки, до якого підвісили тіло. Значить, на тіло обов'язково тіло має масу, значить, буде діяти, да, сила тяжіння, а з боку розтягнутої пружини буде виникати сила пружності. І так як вантаж потім, да, висить собі у стані спокою, то, відповідно, сила пружності буде врівноважуватись силою тяжіння. Ось основне, про що ми повинні були проаналізувати цю задачу. Отже, сила пружності, пригадуємо, це добуток К на дельта Х, на наше видовження. Сила тяжіння – це маса тіла помножити на прискорення вільного падіння. Виходячи із цього рівняння, для визначення маси тіла нам необхідно коефіцієнт помножити на видовження і поділити на прискорення вільного падіння. Зверніть, будь ласка, увагу, в цій задачі про прискорення вільного падіння нам нічого не сказано, але ми з вами пам'ятаємо завжди, що це у нас 10 ньютон поділити на кілограм. Так, відповідно, визначаємо. Значить, маса дорівнює коефіцієнт 400, дельта х 0,15 і поділити на 10. Отримуємо з вами 6 кілограмів. Це відповідь до даної задачі. Ну, тепер давайте порозв'язуємо задачі. Почнемо ми із задач на силу пружності. За поданим графіком залежності сили пружності від видовження визначте жорсткість пружини. Не лякайтесь, будь ласка, графіків з фізики. Вони нічим не відрізняються від графіків з математики. За відмінністю того, що в математиці у вас чітко завжди осі вертикальна Y, горизонтальна X, а в фізиці, будемо так казати, ці осі можуть мати різні значення, але залежність від чого, да, до чого, воно залишається, як і в математиці. В нашому випадку залежність сили, бо вона по вертикальній, від видовження. Це є закон Гука, про який ми з вами казали. І, відповідно, за цим графіком нам необхідно визначити жорсткість пружини. Тобто зараз ми будемо з вами шукати К. Давайте пригадаємо, якщо за законом Гука сила пружності визначається як добуток якраз жорсткості пружини на наше видовження. Значить, для того, щоб знайти коефіцієнт жорсткості, нам необхідно силу пружності поділити на видовження, яке у нас сталося під дією цієї сили. Значить, за графіком нам необхідно зараз з вами визначити наше дельта Х за певний, да, під дією певної сили. Ну, давайте візьмемо, наприклад, за сили в 2 ньютона Пересуваємося до перетину з нашим графіком і опускаємося на вісь іксів. Значить, дивіться, починається з нуля, значить, це початкового видовження немає. Далі, приклали силу в 2 ньютона, значить, я записую силу, яку ми зараз приклали в 2 ньютона, і отримали наше дельта х, видовження 20, звертаємо увагу на те, що написано, які одиниці вимірювання по горизонталі, міліметрів, 20 міліметрів. І ось тепер нам треба визначити К. Записали коротку умову, виходячи із графіка. Далі уважно подивилися, чи всі одиниці вимірювання необхідні для нас. В міліметри нас не влаштовують, нам потрібні метри. Значить, 20 міліметрів треба перевести в метри. Для цього поділити на 1000 і отримуємо 0,2 метра. От тепер, коли ми всі перевели одиниці, ми можемо підставляти у формулу. Сила пружності у нас 2 ньютона, дельта х у нас 0,2 метра, і тоді, відповідно, коефіцієнт К у нас виходить 100 ньютонів поділити на метр. Все, ми розв'язали задачу.
Ось таким чином сьогодні ми з вами дуже швиденько повторили основні формули для визначення різних сил, про які буде йти мова далі. І давайте ще раз пригадаємо, що на тіло одночасно може діяти декілька сил, і в залежності від того, скільки і які сили на нього діють, є безліч різноманітних задач, з якими ми будемо з вами знайомитися на наступних уроках. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.